Доброго дня, діти! Великдень – найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. В усьому світі Великдень святкують особливо. Великодні яйця та паски є невід'ємною частиною свята. Але це далеко не все, що можна розповісти про це свято. Весною люди чекають на радісне весняне свято Великодня. Великдень – одне з найбільш і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене до Воскресіння Ісуса Христа. Звичай на це свято пекти паски та фарбувати яйця виник дуже давно. Великдень завжди святкують і святкували в неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим. Люди в цей тиждень прибирають оселі, прикрашають їх рушниками та прибирають подвір'я. Напередодні свята Великодня люди печуть паски. Паска – це особливий великодній хліб з родзинками, шоколадом, з різними посипками. Вважається, що готувати паску потрібно з добрими думками і гарним настроєм. Одним із символів свята є яйця, символ нового життя. В давнину яйця розписували писанкарки, їх можна було розмальовувати воском, фарбами. Дуже поширені писанки з зображенням весни. Символізують весну, різноманітні квіти, гілки дерев, гірські рослини, віночки, букети. Крім писанок, на Великодень фарбують і крашанки. Це яйця пофарбовані в один колір. Кольори різні. Червоний означає любов та радість, жовтий – зорі і сонечко, блакитний – небо ясне, воду та здоров'я, зелений – відображення воскресіння природи, родючості землі. Поєднання кількох кольорів – це родинне щастя, мир та успіх. Деякі господині прикрашають яєчка різного кольору крапочками. Це називається крапанки. Коли настав вечір суботи, люди збирали великодній кошик, ложили паску, писанки, крашанки і крапанки і йшли до церкви їх освячувати. Свячений великодній кошик несуть додому, вітають членів родини і накривають святковий великодній стіл. Люди вітають один одного на Великдень словами «Христос воскрес!», а у відповідь «Воістину воскрес!».
Що потрібно на Великдень? На Великдень потрібна сумка чи кошик? Вірно, кошик. На Великдень печуть паски чи торт? Вірно, паски. А настрій у це свято веселий чи сумний? Так, веселий. На Великдень яйця прості чи фарбовані? Вірно, фарбовані. А де освячують великодний кошик? У церкві чи в магазині? Так, у церкві. Які ви молодці!
Бажаю вам, щоб Великоднє свято пройшло в мирі та злагоді. До зустрічі!